Всіми вами любима БМВшка. В неї щось не вийшло зовсім. А я ж кажу, ну от вона ще по-любому. На, на піди диркни, я покажу, що вона робоча. От повністю робоча машина. А от стоїть Крайслер. Тут просто вже роз- розірвали машину. Всім привіт! Дивіться.
Добрий ранок.
Сашко, я, авторозборка велика. Зараз йдемо, буду вам показувати. Люба запчасть відривається сильними руками, купляється за три копійки. Адрес, якщо вам інтересно, зараз покажемо. Називається вона вот. Олег Мет, авторозборка.
Нажимаємо.
І от воно прямо сюди її вибиває. Все, ви поняли. Олег Мет. Кстати, не забувайте підписуватися. Сашку лайк поставте. Мені ладно, Сашку вже поставте, йому такий жирний, сильний, волосатий. Пошли дивитися. Ми приступимо. Перша машина. Це все поздавано на этот. Я не знаю, откуда воно. Тут не металоприйомка.
Якісь цигани награбили С Т О.
Це якийсь дровокол ножний, чи що це таке, я навіть такого ніколи не бачив.
Тиски поламали, скрутили в бугри.
Тиски вон теж сильними протеїновими руками хтось придавив, роздавили одні, другі. Оце вам китайське качество. Щось таке, не знаю. Так, це Сашка інструменти.
О, кейка там.
Сверло потужне. Це все здано. Но це зігнуте, я не знаю теж, що з ним треба було робити.
Тут просто повикручувалися ці вставки побідіти, знаєш.
А, победит, то поганий победит. Це перегризач щось, але воно теж гідравлічне погано працює. Я не знаю, чому він валяється і що з ним взагалі відбувається. Ну, домкрати от тридцять тонник. Подивіться, який тридцять тонн.
Як губи зламали.
Я дивлюсь, тут дисків трошки. Подивись, що робиться. Клас. Це все метал. Ай-яй-яй. Зараз підемо дивитися машини, вон, бачите, що робиться. З Сашком і з вами. Приходиш, відкриваєш, розбираєш.
Ні.
Кусає труби, а воно вже вон все робоче, блін, почти.
Ну, з... з... Да, ну викручені так.
Всіми вами любима БМВшка. В неї щось не вийшло зовсім. Її роззуло, удар був спереді, в бок. Подушка стрельнула, репнула. Ну, я надіюсь, всі живі, все хорошо. Там теж вон склали подушку. Все, тепер вона тут, а вона розрив. Знімай, що хоч, бери, що хоч. Ви подивіться. Сервіс. А, серце Брам сервіс. Пожалуйста, деталі. Бери, откручуй. Як це не образовується, хто його, ніхто не знає, як вони образовуються. Тут поки ми були два рази чи три. І все. Непонятно, як це не образовується, вон якийсь шот. Від шот. Машини одна на одній. Якщо тобі якась треба деталь, звеш, тобі погрузчиком знімуть, там можна викрутити. Ну і так, я дивлюсь, лазять. Целіка. А щось з неї теж заклеєна. Це хтось, мабуть, питався її справити, бачите, красили її красивенькою, чи якоюсь чорною матовою краскою. Ну і потім, мабуть, їздили сюди, тому що, може, не захотіли далі, не знаю, що з нею случилось. Вон, Сашко вже щось знайшов собі. А що ти будеш знімати? А ці мозги?
Да.
А ти думаєш, вони комусь треба? Чи ні?
Я такі продав за сто тридцять злотих в Оликсі.
А купив? А ти тоді не... Коротше, це не потім вам скажемо, що по чому, як вони вважають, хорошо? От, це Сашко хоче, тільки ти підпи... підписуй їх якось, чи ні?
М?
Може, підписуй їх візьми, щоб потім не этот, з якої машини. Следующий такий от Ніссанчик.
Салончик непоганий. Ну, це, мабуть, так її сюди везли. Транспортували. Отут мені понравилось. Прикольно так сделано, магнітолка прикольно. Ключ даже од неї он валяється. Ну, тут вже коробку зняли. Уже все. Уже немає. Ну, состояние, дай їй в хімчисточку і все. Подивіться, що робиться. Ай-яй-яй. А в нас Жигулі Таврії. Нормально, тут таке все на металолом. В конечному итоге з тих машин таке от получиться. Ну, отак от якось воно і буде. Мотор отдельно розірвуть, те все спресують. Сделають вам нову машину, от, пожалуйста. Так що не все так печально, як кажеться. Хтось писав, що машини там утопленники продають. Ні, утопленники от всі стоять, їм уже все. Їх сюди привозять, потім їх на метал і конець. Ну, може, хто щось собі зніме. Хоча я не знаю, що з нею треба було робити, щоб так, звісно, втопити. Десь в річку з'їхала або в озеро. Бо вона вже зацвіла. Ну, цій машині alles gut точно. Таку даже не жалко, даже мені. А от стоїть Крайслер, чи Крайсер, чи Крайслер, чи що воно, ну вже гнилий. Старенький, гнилуватий. От машини стоять, последню путь свою дожидають. Сашко каже, що йому не жалко їх вообще. Он, од Apple машина тобі не надо, Renault Apple. Не хоч? Нова модель Лагуна. Закрита. Давайте глянемо, може, там всередині є. Ви писали мені по сусекам полазить. Ну, бачите, тут немає що шукати. Зараз підемо далі, там должно бути. Сиденечка красиві теж на міні-трактор. А ну-ка, може, тут є мільйон баксів. Нема там ні. Ні, щось є, якась бумажка. А. Будемо учити з вами азбуку. А. Анонізм. Хороше слово чи ні? Заповнили. Тоже. О, а тут є. Игрушки якісь, що це таке, не пойму я. А, роз- розірвані, хтось психував, розірвав игрушки. Так, прикольненька реношечка. Дивимось далі. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, це допомагає продвиженню, допомагає мені їздити тоді більше, буду вам більше показувати. Вам не важко, мені приємно. Скинулись по лайку вообще. І наслаждайтесь собі зрелищем. Машини просто одна на одній стоять. Ну, резина вже тут щось така, бачите, потріскана, вже стара, видно. Фокус-покус Фордік стоїть. Та сильно я не залізу. Дожидаються последню путь. Вот видно последствия, що буде з машин ще ярко видно. Воздухани. Опильочок, подивіться, а. От скажіть мені, пожалуйста. Сейчас скажу вам. Сначала подивимось цю машину, вона згоріла. Точечна сварка, сліди. Може, не великий спеціаліст по машинам, ну, показую, думаю, інтересно. Мені б самому таке було інтересно подивитися, а так я ще вам показую і сам дивлюсь, це взагалі лайк. Трошки вони ж поржавіли.
Я не знаю чого як. Машині амба. Мазда, шестерочка. У нас би її дядя Вася в гаражі б за два часа зробив би, підшпаклювали і ще продали б її за п'ять тисяч доларів, ні? Ну теж щось купить, потім гнать растаможки. Ну, в общем, шкурка вишеньки не стоїть. Тут просто вже роз- розірвали машину, познімали колектора. Заглядувати не видно там нічого. Це був Hyundai Getz, Сашко з нього теж своїми мощнець, мощнецькими руками зняв, знаєте що? Коврики повитягував. Тут, по-моєму, так їх віддадуть ті коврики, да?
Побачимо, не знаю.
Ти ще не знаєш, ну тоді, тоді ще раз разок віддавали їх безплатно.
О, блін, нормально.
Гетц був на газу. Ну, вже теж йому конець фільму. Глянь, состояние, його підпилісосить. Нас би ще він би, я кажу, ще тридцять років би він їздив, ні?
Газував.
Дядя Вася його в гаражі, я кажу, этот, під, підштопав би раз, два, три, поїхав на коленки.
Нормально тримають ці.
Поршні, газові, газові амортизатори. Які вони? Чи масляні, чи газові. Немає мощних пакетів.
Іди шукай бідановських типу чайно.
Там, там ще знайшов этот, приставка якась, по-моєму, в тому кульку теж в машині була. Сашко коврики забрав, ключі, цю всю штуку. Ти ключ хочеш забрати, що?
Ні.
А, ти так? Опять щось Сашко, дивіться, що він робить.
Да, щось таке.
Він знає, що треба розбирати, він, він же бачить перспективу в цьому ділі. Слідуючий Citroen C п'ять. Тоже це вже сліди його експлуатації тут, як його тягали. Резина вам, стекла повибивали. А чого повибивали, то ж наверх щось ставили, не полопались так. Понімаю. А ну, може, тут щось є. О, якась там книжка сервісна, наверное, по машині. Ну, цей, звісно, вже такий трошки підзасраний. Хоча такі прикольненькі ті велюрові якісь. Непонятні. Можна було зеркальця зняти. А, тут вже все зняли. Сильника, потужника. Немає двигуна, ви прикиньте. То есть акумулятор в хорошому состоянии. Якісь кардани, шмардани пооставались. Що я вам хотів показати? Стоїть Nissan Micra, ну, на ній стоїть машина, це ясно. Якщо вона видержує машину, це вже значить хороша машина, маленька. Що мені привлекло внимание, тут як на самольоті рычаг. Хоп, П, Р, Н, Д, поїхав, газу як дав. Класна машина, не? Глянь, клас. Все, мені таке понравилось. Буду дома дивитися Nissan Micra, подивіться, міста хватає. Ззаді три, тут а два, малесенька. О, курва. Глянь, і двері закриваються, все погнута, побита, і двері закриваються. Яй-яй-яй-яй-яй. Дивишся на це все. Екотек, опельок. Ну, красивий опельочок. Всі ходять, треба з собою брати тільки зелену камізельку, щоб вас було видно, по-другому тут діло не прокатує. Тут C D-диски, дядькині ретрозаписи. Це якийсь, не знаю, що це таке.
Симпатичненький. Ну, руль вже подертий, багато наїздив. Так, в принципі, ще б та ще їздив би, чи й не проблема. О, сеточки. Хліб в кульках. Хтось откушав, навірно, отпив сеточку, і було добре йому. Що я вам покажу? Ой, кожаний салон. А, вже немає подлокотника, часики. Якось так. Сверхінтересного немає нічого, кабель якийсь. Можна взяти його потягнути сильно і бросить. Кстати, я ходю, знімаю ці накладки всякі, Ford, Nissan сняв, ще ще якусь познімаю, ходю сильно. Рамка на номера нова.
Да?
Надо брать? Рамка нова на номера. Це я ходю далі, одриваю фокус. Ключ знайшов у цієї машини. Работає. А ну сейчас. Ви поняли? О, курче. Сашко щось там шукає. Зараз ми з ним підемо. Він от знайшов автомобільний компресор, каже. Та Сашко, він такий ж усосаний чи ні?
Да?
Усосаний він такий трохи.
Пофіг, головне, що робив.
Що б робив? Согласен. дванадцять вольтовий, зараз підемо попробуємо, наверное. Машину теж. Сашко наводить порядок. А ну, включай.
Але ми не знаємо, чи акум робочий.
А?
Ми не знаємо, чи акум робочий. Зараз понял.
Не знаємо, чи акум робочий.
Нам треба ти робочий акум.
О, Сітроенчик, де який стоїть красивий. Берлінго.
Де там де є? Кум невеличкий, а де тут ця хуйня?
Вот ти. А кум, вон, що тобі надо? Ну, ножка. Сашко, Сашко в Фордах не розбирається. Він... Тебе б Генрі Форд би ти по шапки дав би, якби ти так погано знав його машину. Меган.
Генрі Форд би нічого не дав.
Уже нічого, опільочок сюди. А от дивись, домкратами піднімають машину одну на одній. Ви таке бачили?
А, ні, він маленький, я думав, тут акум.
Маленький, тобі надо акум чи ні, Сашко?
Ні, в мене новий стоїть.
Новий буде ще один, буде двойний. А ну, включай. Я вам поки покажу слідущі машини, подивіться. Ще один Берлінго стоїть, цей міняний вже.
А ну попробуй зніми.
А?
Закрий, падло.
Сейчас, подожди, закрыть?
Да.
А ну давай. Він тут сифони.
А? Ні, ну да, бо треба закрутити.
Сифон. Робочий, він хотів сказати, просто, без матюка.
Да.
<laughs> Да.
Все нормально, в мене нема чим колеса качати.
Будемо заводити машину, чи попробуємо? Що вам тут показати? Машини, давайте опять подивимось машини, опять машини. Там далі скутера є поздавали, зараз ми туди дійдемо. Ми просто йдемо всі потихоньку, полегеньку, нікуди не спішимо. Работає вона в суботу, зараз нам Сашко скаже до скількох. По-моєму, вона до дванадцяти работає. То есть зранку до дванадцяти, чотири часа в неділю вона работає, получается, чи п'ять. Хороший, кстати, графік, мені дуже нравится. Ці всі стоять порвані, порвані. Вона работає чотири часа в неділю, правильно?
Що?
В суботу вона работає.
Хто? Вона робить з семи до дванадцяти, п'ять.
З семи до дванадцяти в су- чи в суботу.
Тільки в суботу пускають.
Тільки в суботу пускають. Вона робить цей, да, ну пускають тільки в суботу. Прийти щось тут вирвати, значків понадривати. Давай машину заведемо, покажемо. Я уверений, що вона заведеться.
Давай. Давай. Що в
Я ж кажу, ну от вона ще по-любому. На, на піди диркни, я покажу, що вона робоча, тому що ну, я більш чим уверений, що вона заведеться. Я, я не пробував, чесно. Зараз Сашко вам преподасть урок.
На цей рюкзак візьми.
Е, Рюкзак, давай.
Сейчас вам дядько Сашко преподасть. Преподасть вам сейчас, як правильно це все делать на дорогих машинах. А ну давай нейтралочку, що-нибудь сделай. Да, вона одна на одній стоїть. Ви це бачили? Повністю робоча машина. Все, я тут я нічого добавить. Це Сашко заглушив. Робочий. А? Щоб не- <laughs> Чуєш, кажу, включить перву і отак отуди сразу прямо отак поїхати, ку- кучу знести, а я збоку познімаю. Що?
Приїжджаєш до каси і кажеш,
Скільки? <laughs> Ілі то коштує піньйонзе. <laughs> Сашко каже, що якби це Генрі Форд побачив, то він би кончився ще раз би вмер.
Ну, перевернувся.
Тупо Форда робочого.
Ну, здали, можна поїхати, походу, ним.
Я б сам за таке душив би, душив би. Та не можна зараз, кажу, включити перву скорость, вона поїде. Ну он, завелась, це просто що ключ знайшли.
Ну. Чуть-чуть.
Сашко он дзвоне, вже продає щось, вже прямо отсюда.
Не продаю другове, другове, другове.
Охі, другові, ну ладно, шучу, не продає. Тут, в общем, вилок, он ціле этот, засипано одноразових. Хтось любив теж откушать, як я, гурман якийсь. Да, конечно, жалко зрелище, все розривається. Воно ж все робоче, ну це так, заганяють, потім його порвали, попродавали. Star of Lucky. Надо ще якийсь значок одірвати. Сашко, нема в тебе? А де які диски? А ні, вже дивись, биті. По поводу цен, дивіться, ми зараз один раз вже винесли, зараз я вам покажу, що скільки у нас вийшло. Дивіться, це те, що ми взяли. Ну, той компресор, то понятно. Тут перчатки нові Сашко взяв. Е, три коврика, чотири коврика. Також оцей коврик з B M W Сашко витягнув. Е, три ключа, домкрат, дві нових рамки. Це стало п'ятдесят злотих. Я не знаю, дорого це чи не дорого. Значки во внимание ніхто не бере таке, ну, типа мілочовка, воно нікому не треба. п'ятдесят. Це щоб ви просто понімали, поэтому дивіться самі. Тут ціни якось, я ж кажу, вони непонятно як образовуються, тобто немає ціни. Ну там, наприклад, домкрат десять, у кожного десять, він може стоїть до когось до другого підійти, він скаже п'ять злотих, наприклад. Ну, то есть ви поняли, у кожного свої ціни. Тут десь Сашко під'їде, йдемо ще один заход, я вам зараз доснімаю крутіше відео, там ще є що вам показати, просто ти лазиш з цими баулами невдобно. Так, це теж все тут. Все можна купити. Ну, ваші любимі скутера. Я знаю, ви мене спрашивали вам скутера поснімати. Немає, я не можу площадок знайти. Хто знає Вроцлаві, напишіть мені площадку, я з'їздю вам обов'язково поснімаю. Тоже любу деталь знімай, крути. Це призрачний пончик їздив, наверное. Згорів його. Харлей Девідсон. Розплавився увесь. Насосні станції воду качають, вам теж скутерки. Вот ще скутерки і опять скутерки. Глянь, резина яка хороша. Ну, все, так його от порозривали, он теж маленький якийсь. Похоже на Honda воно чи на Suzuki, не пойму я. Нема времени там сильно лазить. Я так вам вкратце покажу. Раз, два. Пластик. Пластик, я дивлюсь, сразу зривають облицовку. Потому що, наверное, часто ж падають, і як він тріскається, ну, или там десь тернувся. Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй, двіжочки скільки, двигуни. Вон вам Сашка може показати. І може показати гору пластика. Вон рулі валяються фордовські. Дивіться, реношка, саме інтересне, вон ці горять фонарі. Сейчас я вам покажу. Ай, даже фивка работает. Do you like this? А, стоп, старт, вот воно. Не, ну ми сейчас не будемо рушати, не, не, чи щось нажму, не то, що надо. То воно точно поїде, горя наробить, хай стоїть. От вона спереді вам.
Диви, що йому надо. Диви.
Так, цю вже трошки розпотрошили. Шаран. Чи не шаран? Не шаран, вроде шаран. Ну, вона заставлена, то я не можу злізти показати. Так, салфетку тут положимо, все одно це все буде йти потім на утилізацію. Це от хто-то одірвав нашивку. Гляньте, вона згнила вже внутрі. Не все так, значить, як кажеться, з першого взгляду. А так симпатична машина. Началось. Део. Ну, вже такі порожки теж гнилувасненькі. Ключа немає. Руль не сирте. Он є ключ. А ну-ка, сейчас, минутку.
Залежені.
Вставив ключ, все піщить, пілінькає. Та робота, це теж заведеться, це сто два відсотки. Сашко сказав, що це бізнес-клас, я чесно, не знаю, чи це бізнес-клас, чи... Не знаю, що це таке. В общем, бізнес-клас, не бізнес-клас. Не хочеш диркнуть? Це з Кореї, що ли він?
Ну да. Так де ось корейська машина?
Да. А наш Ланос запорожський?
Ну, блін, та він не запорожський, він, ну, за- він корейський.
Ні, він корейський. Це, це може зборка, може запорожська.
Це не запорожський блін.
А в нас таке не собиралось, по-моєму. Чи собиралось?
Це мощно.
Під, під капотом. Під капотом, пожалуйста. Під капотом, конечно, да. Страх і ужас, чи ні? Та ще б їздила вона.
Да.
Ну, ми не можемо завести, бо там рядом, короче, дядьки, біля яких нельзя заводити. Предлагаю вам пройти і трошки пошалить з отверткою. Опять зараз пару значків десь рванем. Все одно все воно потім піде на кучу. А хто це таке зробив? Не знаєте? Я не знаю. Ай-яй-яй. Якийсь хуліган, наверное. По-моєму. А тут значка немає, у мене в руках був, ви бачите? Слідуючі дві от стоять, опять одна на одній, Mercedes-Benz вам. Хтось писав: "Ой, який Mercedes дорога машина". Та дуже сильно дорога, вони на металоломі всі. Тут а також в нас запчасті лишні є. А це хтось метал іменно здав, да? Як на металоприйомки, ого. Тут що в нас є? О, Сашко щось там ковиря. А що у нас є? Нема нічого. Не закривається вже. Акванова, ну я розумію, що це щось для води. Це я достав з Матіза, хтось возив. Надо, надо щось ще похуліганить.
Ну, все.
Део. Так, тут що?
Ладно.
Тут же все порозбиране. Колеса квадратні. Фольцик якийсь стоїть. Оптика.
О,
Шкода стоїть. Ну, це от мені намного інтересніше. Ладно, давайте поки Шкоду глянемо. Магнітолка штатна, вон валяється одна панель. Ну, тоже, це щось мені це не дуже. Ну, і вже розібрали, поэтому вона не дуже мені нравится. І от, по-моєму, пробіг. Дивіться. чотириста двадцять тисяч. Вот, пожалуйста, чотириста двадцять тисяч приїхав мотор. Вот ще щось стоїть. Що воно таке за механізм? Не скажу вам, може, ви знаєте, пишіть. Интересно буде почитати. Движок. Не, ну цей здоровий. Тектор Івеко. От дивлюсь на все оце і не понимаю, ну зачем так делать? Ну, в принципі, наверное, вони ж нікому не надо, може, їх осмотр не пройшли. Не знаю я, в общем, може, ви знаєте, для чого це делается. Ну, утилізація. Я понимаю, що така утилізація. Ну, можна було їх би куди-нибудь продати. Міцубішик. Чи Mitsubishi, Mercedes, скажем, Mitsubishi C двісті двадцять. Турбо. О, слово турбо, це вже значить потужно. Та й катки широкі. Тут теж от. Ой-ой-ой. А Mazda яка. Сімейний автомобіль. Це ж семиместка. Хоп, сразу сиденечко. Раз, два, три. Пооткидував. Хоп, сів. Та й поїхав, ну вже все, теж її ізнічтожили трохи. Ай-яй-яй. Mazda п'ятерка. Ну, от стопаки прикольні, можна було, конечно, снять. Ну, не хочу я з цим тягатися. Я вам так показую, кому надо, їдьте, знімайте. Автоподбором і запчастями не занимаюсь, поэтому, поэтому може десь щось ляпнути не так, як воно є, но все же стараюсь сильно. Предохранители. Реношка. Ну, стекла, це ж все було ціле. Ну, тут, я думаю, так як у нас ніхто не делає, що сняв стекло, потім десь вдома в гаражі там наклей якийсь садиш. Тут так, наверное, ніхто не делає. Сашко, де яке колесо?
А.
Це з чого?
Не знаю.
Це, це ж запаска, виходить, ні?
А?
Запаска.
Ну, докатка.
Докатка. Доїхати до СТОшки. А ну, значок, диви, який значок. А ну його легенько.
Да.
Підковер, тільки акуратно, бо вони.
Ти знаєш, я і, і акуратність.
О, отуда його положи, положи його туди. Так, акуратність твоє друге ім'я, я поняв. А вон ще значок на тому, а ну одривай.
Де?
Мені нравится на, на моторі.
Угу.
Тільки акуратно.
До речі, тут під ним. Ні, це не зривається, він там тупо на двостороннім цим, да.
Да, я знаю. Заклеєний.
Тут десь значки ходять.
А не Volkswagen, це случайно Гольф. Конечно, Гольф. В бывшем Гольф уже все, уже не Гольф. Saab. Ну, вже видно, багато він від'їздив.
Saab. Може, щось не інтересне. Кожаний салон, номера, кожаний салон. Кожа, рожа, всі діла. Ну, сделанный так видно на совість. Ви казали, пошукай по этим. По этим же там все давно прошарено. Ну, це якщо тільки вона заїжджа машина, ще щось можна знайти. А так уже все воно по карманчикам, все вже пройдено до нас. Під ковриками може. Реношка вам грузова. Бус. І реношка Espace. Клас. Цю мені теж зараз жалко. Цю притягнули, вон видно, що вона своїм ходом не доїхала. О, що я знайшов тільки що до цього перед цим пахучку там десь купили.
Що?
На пахучку. І в машину буде пахнути.
Да.
Все, сказали, закриваються, Сашко. Так що давай, у нас дощик якраз починається.
Да, треба прикняч.
Пошли. Тут що є? Нема нічого. А що ми цей раз беремо? Нічого не беремо?
Та нічого нема, блін.
Нічого немає. Ну все, кроме значків. Сашко каже, напослідок ще, ще щось там візьме, хоче взяти той тридцятитонік. Попробуй, чи він працює, чи ні. Тут, звісно, да. Вон каточки, ви подивіться, це ж гру, грудобойки. Ну щось теж воно трошки повело вже її. Наверно, того, що там он стоїть фукс, і його брежненько знімають з усього. Форд десь теж стояв, видно, давно, весь в этом Фольц. Ай-яй-яй. Гольф. Клас. Його, звісно, підчистить, він би ще їздив би їздив. Ключа немає, да? Нема ключа. От курче. Є сервісна книжка. Класний гольфік, а он даже світ горить, що двері відкриті. Не сигнала без ключа. От ви там балакали на оцей телефон, а він мене взяв, виручив, тому що я з утра встав, айфон не заряджений. Я взяв цей телефон, відкрив його, вставив кабельочок на айфончик і зарядив і зняв вам відео. Вот. Так що я вам ссылочку оставлю, кому интересно, заказуйте. Він щось сто п'ятдесят баксів стоїть. Вовсе недорого ж.
А на виході, коротше, купили ми два домкрата, і там, коротше, один, типа, дід був припухший, так йому можна було цим.
Дать по лбу.
Да, можна було і.
К- Кричить, ви, каже, платили чи ні, почав кричати, так платили все, платили. Два домкратика взяли, потім покажу вам їх на барахолки за, той каже сорок, Сашко каже тридцять, я каже, ай забирай. Нормально. Отаке получилось. Место в самом начале вам показали, де це знаходиться. Телефон я вам теж рекомендую. Я його ще, кстати, ні разу не заряджав, щоб ви просто розуміли. Це вже друга неділя пішла. Ну, вже, мабуть, сьогодні треба буде зарядити його трошки. Сашко.
Це перша зарядка буде, до речі.
Буде, да, кстати, будемо сривати пленку у нього ту девственну, чи яку там. Ми зараз їдемо. Куди ми їдемо?
Алло.
Кудись їдемо. Скільки ми з того Вроцлава їхали, Сашко, довго чи ні?
п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну, це відки я живу, з тої сторони.
п'ятдесят п'ять кілометрів. п'ятдесят п'ять кілометрів.
З центра.
п'ятдесят, короче, п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів круг від Вроцлава. Приїжджаєте, вон, работає до дванадцяти, пожалуйста, ковиряйтесь. З самого утречка пораньше приїхали, можете весь день там, чи не весь день, до обіду можете лазити, виривати все, можете болгаркою взяти, щось вирізати. Отак буває, все. Всім пока, давайте. А за машини мені, правда, обидно, вони б ще б їздили і все.